Три докази з священного Корану, що після святого пророка може прийти інший пророк. Для цього ми звернемося до тексту священного Корану. Ви можете знайти ці аяти у своєму екземплярі Корану або прочитати їх на своєму телефоні. Перший доказ насправді складається з кількох аятів. По перше, це аят з 6 по 7, з першої сури Корану Сури Аль-Фатіха, в якій всемогутній Аллах промовляє. Веди нас шляхом прямим, шляхом тих, кого ти облагодіяв. Кого ж облагодіяв Аллах? Аллах пояснив це сурою четвертою, аятом 70-м. Отже, цей аят говорить. Ті, які коряться Аллаху та посланцю, будуть разом з тими, кого Аллах наділив своєю милістю, пророками, Праведниками, мучениками, благочестивими прекрасні ж ці спутники. отже, Аллах повідомляє, що якщо ви хочете бути з поміж тих, кого Аллах облагодіяв, то ви повинні коритися Аллаху і його посланцю. і кого ж він облагодіяв? одними із них є пророки. Таким чином, цей аят припускає, що Аллах все ще може послати пророка. Другий доказ того, що все ще може бути посланий пророк після святого пророка. Давайте звернемося до сури Аль Араф Аяту 36. -му. Аллах оголошує о сини Адама. Якщо прийдуть до вас посланці з вас самих, тут Аллах використав слово Ятияна яке використовується для сьогодення та майбутнього часу, припускаючи, що пророк може прийти в майбутньому. Тобто після святого пророка і нарешті третій доказ того, що наступний пророк прийде після святого пророка. Для цього ми повинні звернутися до сури Аль Хадж аяту 76. -му. що говорить Аллах? Аллах оголошує, Аллах обирає посланців і серед ангелів, і серед людей. Тут Аллах використував слово Ястафі, яке також використовується для сьогодення та майбутнього часу. Отже, цей аят доводить, що пророк може прийти після святого пророка. Це були три докази священного Корану, що після пророка Мухаммада може прийти інший пророк.